Привіт-привіт усім! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогодні я розпочинаю свій тиждень, шалений тиждень стартів, який організувала Оленка Буганова. На її канал я залишу посиланнячко під відео і на дівчат-учасниць. Я <laughs> дуже хвилююсь, тому що я вперше беру участь у цьому проєкті, в цьому шаленому тижні, але я добре розумію, що це мені потрібно, <laughs> потрібен мені такий волшебний пендель, щоб просувати свої старт, починати і просувати. Почалась весна, багато роботи і ще менше-менше часу лишається на в'язання. Тож я дуже вдячна Оленці, що вона це все придумала. <laughs> Сьогодні у мене ось така серветочка в кадрі. Це серветочка не моя. Я в'яжу, але з гачком я не дуже володію, так аж дуже. Хоча в'язала серветочки, але такі більш простенькі. Це мені подарувала моя колега. Вона в'яже, але вона в основному в'яже лише серветочки. Ось так. Тож постійно, чи на день народження, чи що, вона мені дарує якусь нову серветочку. Цю я дуже облюбувала і завжди ставлю в кадрик. Це у мене помічник такий. Я казала, цю іграшку мені подарували на Новий рік. І я казала, що він мене буде супроводжувати весь рік, тому що рік кролика все-таки. І ось у нас сьогодні 1 квітня. У мене є такий гарний календарик, який мені подарувала Яночка Ябченко. Яночка, привіт! Ось, сьогодні у нас 1 квітня. Цей шалений тиждень стартів заключається в чому? Кожен день ми будемо відзнімати і показувати, який процесик починаємо. 1 квітня, 2, 3, 4, 5, 6 день у нас буде день тиші. Нічого не показуємо, не знімаємо. І 7 ми повинні змонтувати і випустити відео. Як я зрозуміла, кажу, що я вперше беру у цьому участь, але як я зрозуміла, ми можемо почати процесиків необмежену кількість. Ну, сьогодні 1 квітня, ось така цікава пряжа тут. Ой, альпака сілк. Ніколи з нею не в'язала, але бачу, що цікаво. Сьогодні у мене 1 квітня, і я сьогодні починаю один процесик. Це буде ось така у мене є ниточка бобінна. Це я вже пробувала щось в'язати. Вона така трохи дивна. Вперше таку бачу. Ану, вам видно, видно.
Ось така, це спонсорська пряжа. Вже казала, що не буду брати спонсорську пряжу, тому що вже досить багато маю, та й дівчата мене вже задарували ниточками для діточок. Але це ось така ще спонсорська пряжа лишилась. Вона не є що тепленька, вона така, ну, я спробувала в'язати, ниточка така десь іде як травичка, а десь як петельки. Досить важко нею в'язати. Я спробувала, і я хочу з цієї пряжі зв'язати щось на типу светрика чи худі. Я ще не придумала, чесно, але треба в'язати і треба відправляти. Ниточка, кажу, вона не є тепла, вона така буде демісезонна, весняна. Ось ці петельки взагалі такі тоненькі. Тут, де є така травичка, ніби такий ефект хутра виходить, але вона не тепленька, ні. Тож, сьогодні я починаю в'язати із цієї ниточки. Далі підключуся завтра і покажу вам завтра, що я надумаю на завтрашній день. Який процесик. Наразі буду просувати сьогодні цей. Все, я не прощаюся, а ми з вами зустрінемося через секундочку. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 2 квітня на календарі. А це значить, що сьогодні я розпочинатиму другий процес у шаленому тижні стартів. Так, ось що у мене буде по другому процесу. Є у мене така велика корзиночка ниточок. Це все шерсть, напівшерсть, це і мої мікси, які я міксувала із шерстяних ниточок, напівшерстяних, шерсть, бавовна. Ось такі чудові мікси. І позаяк морози ще ніхто не відміняв, то я далі буду в'язати для наших ЗСУ. Я це роблю постійно, на постійній основі. Ниточок є, хвала Богу. І так як є <laughs> і спиць, які мені дівчатка відправили, мої дорогі підписниці, мої в'язальні подруги. Ось ці спиці я вже випробувала Knit Pro, я дуже задоволена. Зараз я почну, тому що я думаю, що я почну не одну пару шкарпеток, а почну одразу дві, мабуть.
щоб було потім що продовжувати в'язати, які процесики просувати. Тож я хочу спробувати ось ці спиці, які мені прислала Яночка Ябченко, і спиці Drops, які мені прислала моя підписниця Юля. Юлечка, спасибі. Я ще навіть і не знаю, як їх складувати, скручувати, але я розберусь. Обов'язково спробую ці спиці. Дуже мені вони якось подобаються, такі цікаві. Ще не мало роз'ємні. Тож буду починати сьогодні в'язати з цих ниточок. Мабуть, все-таки дві пари різні шкарпеток почну, тому що на роботі, я вже казала десь колись у своїх відео, що я беру з собою на роботу одну пару шкарпеток, в'яжу там, в'яжу до роботи, в мене є там хвилин 20-30, обідня перерва годинка, інколи я <laughs> жертвую обідньою перервою. І щось таке, або легкий перекус, або взагалі роблю собі розгрузочні дні і в'яжу. В'яжу шкарпетки, а одна пара у мене зазвичай повинна бути вдома, тому що коли щось не думається, не в'яжеться, щось треба дуже багато рахувати, а в мене щось голова не туди, то я просто беру і на автоматі в'яжу шкарпетки. Ось так. Сьогодні, дівчатка, я розпочинаю шкарпетки. Це буде мій такий другий процесик на другий день шаленого тижня стартів. Підключуся завтра, а це у вас буде через секундочку. Друзі, всім привіт! Я знову до вас підключилася. Сьогодні у нас уже 3 квітня, і я розпочала ось тут, я вже розпочала свій новий старт. Це буде джемперок такий, дитячий джемперок на дівчинку. Треба, значить, будемо в'язати. Так що ось така краса у мене, ніжнятина рожева. Буду починати в'язати. Вже я розпочала, але ж там трошки пров'язала і вже маю що вам показати. Сьогодні цим буду займатися. Ну, якщо <laughs> не буде таких дуже великих справ, буду займатися цим. Ось так. Сьогодні все на 3 квітня. Завтра підключусь, покажу ще щось. Не переключайтесь. Вітаю, друзі! Сьогодні у мене на календарику 4 квітня. І я розпочинаю свій новий процесик.
Це, <laughs> як я добре зрозуміла, Оленка сказала, що у нас є, чим ми бажаємо займатися, те розпочинаємо. Я сьогодні хочу взяти у цей шалений тиждень стартів шиття. Ось, у мене є такі випади крою, це трикотаж, такий цікавий трикотаж. Я хочу пошити з нього штанці, чи то лосінки, легінси, щось таке. Для дівчинки. У мене є дві племінниці. І ось тітонька буде їм шити. Тож, це буде мій четвертий такий розпочатий процес. Шити я вмію. Я десь вже казала, що я дипломований кравець. Так що кроїти вмію, шити вмію. Щось дітям то взагалі не важко мудрувати. Тож маю з чого і буду шити. Це буде мій четвертий такий процес у цьому тижні. Отже, завтра вже у нас 5 квітня. Я підключусь і покажу вам вже п'ятий свій процесик, чи може і два, подивлюсь. І на цьому буде поки завершатися, а може до тих пір я щось вже і пров'яжу, і покажу вам свої просуваннячка. Ось так, дівчатка, так що не перемикайтеся. Я через секундочку до вас підключусь. У мене це буде завтра, а у вас буде за секундочку. Вітаю! Це моє п'яте підключення. І сьогодні у нас 5 квітня на календарику. І в мене сьогодні п'ятий процесик ось такий. Мені треба зв'язати пов'язочку для дівчинки. Я в'язала минулого разу пов'язочку з жгутиком, таку цікаву, з інакшої ниточки, і це ще треба одній дівчинці таку саму зв'язати. Я кажу, вони у мене щось такі ходові пов'язочки. Тож, забираю їх у свій тиждень, шалений тиждень стартів. Далі, що в мене? <clears throat> Так, в мене трохи просувань. Я розробила вже лекала для своїх легінців. Розробила іще, вони трохи такі пом'яті, тому що я носила на роботу. Розробила лекала і на інший розмір. Впав. Розробила і на інший розмір, тому що знайшла ще трикотажик темний.
Зараз вам, мабуть, і не покажу. Залишила на роботі майже. Так, залишила. Темну клітиночку, трикотаж дуже класний. І зроблю для меншої світленького трикотажу, з того голубенького, а для старшої зроблю з темненького клітинку. Покажу вам уже <laughs> просування своє. Я думаю, що то буде недовго, тому що лекала вже розробила, викроїла потроху, на роботі залишила, або між роботою в обідню перерву, або як я почну зшивати, це недовго. Лосінки шиються неважко. Зшили бокові шви, шили крокові шви, шили середній шов, пришили на оверлоці, пришили пояс, втягли резинку, підшили низ, так само оверлоком, потім або на розпошивалці, або ланцюжковою строчкою, щоб вона пружинила, щоб вона не тріскала, коли трикотаж розтягуватиметься. Тож, я думаю, я з тим справлюсь швиденько. Так що, ось такі в мене процесики цього тижня. Завтра буде день затища. <laughs> Буду щось робити, а післязавтра вже вам відзніму все, що в мене просунулося, і покажу вам все у кінцевому такому підключенні цього мого влогу. Отже, дівчатка, рада, що ви дивитесь мене. Не перемикайтеся і дочекайтеся кінцевої частинки. Це буде буквально за секундочку. Друзі, привітик! Покажу вам, що у мене вийшло. Це із випадів крою ось такі двоє лосінки. Такі штанці вийшли в мене. Можна було зробити карманчики. Ось така підшивка, ланцюжковий стібок, ланцюжковий шов. Тут так само просто підвернула ось так, вділа резиночку. Все шито на п'ятиниточному оверлоку. Це сам оверлок і строчка ще ось так. Ось такі. І ще в мене трошки більший, ось такий. Тут уже поясок був відрізний. Окремо його зробила, пришила. Ну, це більший розмір. Ось. Мені подобається, що вийшло. Вирішила вам показати, тому що, мабуть, вже віддам. Ось така краса. Ось.
Все. Привітик, друзяшки! Вирішила підключитись в обідню перерву на роботі, показати вам, що я в'яжу. Ось це я почала шкарпетки. В загальному у мене тут вага десь приблизно 107 грам. Я думаю, на пару шкарпеток мені вистачить. В'яжу ось так методом Helix. П'ятка і мисочок, мабуть, зроблю коричневу, а між ним ось таку біленьку. У мене перерва, тож я в'яжу. Ось мій невеличкий перекус на сьогодні. І все. Далі підключусь і покажу, яку пару шкарпеток я в'яжу вдома. Все, побачимось через секундочку. Вітаю, друзі! Сьогодні у мене вже заключна частина всього цього відео такого про мої процесики. Тож буду вам показувати, що я розпочала і нав'язала за цей тиждень, як вони в мене просунулися. Отже, першим процесиком це було у мене ось такі шкарпетки. Я вам показувала на роботі, скільки, як я в'язала. Ось це я просувала цю шкарпетку на роботі. Це дуже мало часу. До роботи практично хвилин 15-20, може від сили, то так з кавочкою. І в обідню перерву так само небагато часу. Ось так я в'язала із таких двох моточків, залишків методом Helix. Ось так у мене вона просунулася на роботі за тиждень. Ну, що можна на роботі, то зв'язала. Тож це перша пара, перша шкарпетка, і друга шкарпетка у мене ось така, просувалася вдома. Тут я пробувала спиці Drops, які мені подарувала моя підписниця пані Юлія. Ось такі спиці Drops, дуже мені подобаються. Лише ось тут, де воно з'єднується, чомусь воно так трошки чіпляється. Спиці дорогі, воно б не мало так чіплятися, я думаю. А ці спиці це мені подарувала Яночка Ябченко. Це спиці кубики дерев'яні. Я маю спиці тепер, і я тестую, тестую, тестую. Лишилось ще протестувати спиці, які мені подарувала Юлічка. Так що буду тестувати. Ось. Ось така в мене шкарпеточка із міксу, який я собі сама накрутила. Там шерсть, там напівшерсть, такий кольоровий такий мікс. Така гарна м'ягусінька шкарпеточка. Стільки я пров'язала вдома.
Далі у мене був ось такий спонсорської пряжі. Я в'яжу такий джемперок, такий він якийсь цікавий буде. Така ниточка цікава. Я вже почала в'язати регланні лінії, ось тільки я пров'язала. Трошки важко воно в'яжеться, тому що ця ниточка така, тут вона як, ну, як правка, а далі вона як петельки, петельки, петельки. І ці петельки, вони так чіпляються. Десь інколи спицею я попаду в петлю. Дуже, дуже нелегко в'яжеться, але така цікава фактура виходить і так дивно, не можна собі розрахувати, як ті кольори підуть. Ну, мені подобається. Ось стільки я просунула за цей тиждень. Не дуже багато загалом, але просунула. Далі у мене були штанці, я вам показувала, із випадів тканини, трикотажу. Ті штанці я вже віддала, і ще ось з такого самого зробила ось такий джемперочок, пошила з такими розрізами, рукавчики, опущене плече, щоб ось тут дитинку не давило. Такий на таку дівчинку, худеньку, невеличку. Ось такий джемперочок. Це до тих штанців. І ось бонусом пошила дві такі резиночки, вушка. <laughs> Поза як я не лише в'яжу, я шию, люблю шити. Тож, ось такий у мене процес. І ще тут моя пов'язочка. Практично її не в'язала, один рапорт зв'язала. Дуже мало часу мала на цьому тижні. Тож, стільки всього я зв'язала з пов'язочки. А із самого джемперочку я ось ніяк так і не просунулася. Тож, ці всі свої процеси недовершені, окрім пошитих, я забираю далі у гру «Магічний кубик». Це був тиждень шалених стартів, нагадаю вам, який організувала Оленка Буганова. Залишу посилання на її канал і на канали дівчат. А далі буду ці процеси забирати і ще є у мене деякі розпочаті процеси забирати у гру «Магічний кубик». Дуже, дуже цікаві ці старти, дуже цікава ця гра «Магічний кубик», тому що для таких, як я, наприклад, <laughs> я працюю, я приходжу додому дуже стомлена, але треба такий мотиватор <laughs> якийсь, Як ця гра, наприклад, то вона мене мотивує, що мені треба, треба, треба пров'язати. Тож, ось так. Стільки в мене просувань, не дуже багато. Дякую, що додивились відео моє до кінця. Далі з вами зустрінемось у грі "Магічний кубик". А внизу під відео в інфобоксі я залишу посиланнячко на всіх учасників дівчаток. Будь ласка, подивіться їх, поставте нам усім вподобайки, залишайте свої коментарі. Це нас надихає, це нас мотивує. Тож, дякую за увагу. З вами була Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!